На Житомирщину повернулися бійці із зони АТО. Близько 50 десантників 95-ї окремої аеромобільної бригади приїхали по ротації у 24-денну відпустку. Зустрічали героїв з самого ранку 10 листопада біля їхньої військової частини на Богунії.
Ми додому приїхали.
А як довго вас не було?
Ну, трошки не було, десь місяця два.
А де саме несли службу?
Ну от вчора буквально були в Донецькому аеропорту. Сьогодні повернулися. Щасливі, раді.
Більша частина прибулих військовослужбовців – це ті самі легендарні кіборги, які захищали Донецький аеропорт. Військові про нинішню ситуацію на Сході говорять неохоче, але допоки в країні не пануватиме мир, надалі боротимуться за незалежність та свободу української держави.
Наша держава є наша держава, яку треба захищати від ворога.
Зустрічали бійців з квітами, оплесками та українськими прапорами колеги, друзі і, звичайно, рідні, адже для них тримісячна розлука здавалася справжньою вічністю.
Дуже тяжко чекати, дуже тяжко чекати. Але слава Богу, що вернулися живі і здорові. Дай Боже, щоб і ті дітки були крепкі, всі і здорові.
Тривалі 90 днів Марина чекала на повернення рідного брата, який добровольцем пішов воювати. Жінка розповідає, коли родина дізналася про сміливе рішення, переживала подвійні почуття, гордість та водночас неймовірну тривогу, адже добре розуміли, куди він відправляється.
З одної сторони ми дуже розстроїлися, з другої сторони ми гордились ним. Слава Богу, вернувся живий. Був і в Донецькому аеропорту, і в Пісках, і в Дебальцево. Але все добре.
Це була його перша поїздка в АТО?
Перше.
Приїхали до військової частини, аби привітати героїв і представники обласної влади.
Ще вчора ввечері вони несли службу в аеропорту. Зараз в рамках планової ротації вони прибули на рідну Житомирщину. Ми дуже раді, ви бачили, вони дуже раді, всі усміхнені, їх зустрічали родичі, хто плаче, хто сміється, але, ну, безумовно, всі ми раді, що вони повернулись живими, здоровими.
До речі, на наступному тижні планується зустріч ще одного зведеного загону військових. Тоді у Житомирі хочуть зробити загальноміський захід на честь легендарної 95-ї бригади, де кожен охочий зможе поспілкуватися з героєм.